Сімейний лікар. Дев'ята серія. Розпакуй ТВ. Я. А. І. Розпакуй ТВ презентує. Яка дурниця же? Хто то брав? Так. Розпаковиці. Ті такі є. Хм. Сюрприз для я м, аксолотоля. Держи, це твій, який купив. Це твій подарунок. Дивись, це мій подарунок. Хочеш подарунок? Тоді давай. Я упаковую. Вау! Ця одежда мене найкову би. Це одяг. Стоп! Не розпакувати. Що? Нікого не знайдеться під цьому. А. А. Да. Візія кактусу. Давай розпакуємо. Це розпаковиця. Это, це ми. Раз, два, три. Все! Це вот. Дякую за все. Кінець серії.